Світить сонечко яскраве, віє вітерець ласкавий, хмаронька по небу пропливає, літо настає, весна минає. Пернаті друзі літають, танцюють, радіють, співають, уквітчені луки й поля, радіє й сміється рідна земля. Любі діти, свої канікули ви розпочали в пришкільному таборі «Здорово живеш». Тож давайте привітаємось! Перший загін!
Команда Капітошки! Наш девіз. Ми веселі капітошки, ми одна сім'я. Дуже дружні і веселі, радо носим це ім'я.
Будь веселий!
Завжди так!
Будь бадьорий!
Тільки так!
Настрій во!
Погода клас! Приєднайтеся до нас!
Будь ласка, знайомство з другим загоном.
Чунгачанга весело живем, чунгачанга песенки поем.
Раз, два, три, чотири в ногу.
Чунгачанці дай дорогу!
Хто йде?
Ми йдемо, весело ми живемо!
Сумувати ніколи.
Бо йдуть канікули!
Ай, молодці, привітали другий загін. Час настав познайомитися із третім загоном.
Наш загін. Диво світ! Наш девіз. Диво світ! Диво світ! Ми шлемо усім привіт! Всі рівняйтеся на нас, бо світ навколо просто клас!
Бум-бум-бум!
Проженемо ми весь сум!
Бам-бам-бам!
Буде весело всім нам!
Хай дивосвіт пізнає кожен.
Сміх і радість переможуть!
Сестри Кришталь дарують акробатичний номер.
Porque no tiene, porque le falta marihuana para fumar. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar. Porque no tiene, porque le falta marihuana para fumar. El secreto de la suegra, la buena tira a lavar.
Одного разу Капітошка опинився на морі і познайомився з ким?
Капитаном!
Тож, будь ласка, вашій увазі пісня загону Капітошки «Капітан». Привітаємо їх!
Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь, только смелые покоряются моря.
Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, потянитесь, только смелым покоряются моря.
Як і ви, дуже любить маму свою, хмару дощову. І от зараз нам Сітуліна Дашенька виконає пісню про маму.
І сміхнеться сонце, і сміхнеться сонце, і сміхнеться сонце, матінка моя. І сміхнеться сонце, і сміхнеться сонце, і сміхнеться сонце, матінка моя.
Хто хоче пограти в конкурс акторської майстерності? Ну, що вона пробувала показати?
Гарно поснідала.
Крокодила.
Крокодила? А ще хто думає?
Крокодил поснідав.
Не чую.
Тобто, що в нього він хромає так.
В нього тисне взуття, йому треба нові черевики купувати. Да, він підріс. Ай, молодчинка.
Кременчука, з Кременчука, по воді хвостяка щука, зуби ножами, очі ліхтарями. Хто не хоче спати, забирає з хати. Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто, чудо-чанга. Наше счастье постоянно, жуй кокосы, ешь бананы, жуй кокосы, ешь бананы, чудо-чанга.
Саме так про себе може сказати Агафонова Мирослава. І вона вам зараз виконає танок «Червона шапочка».
В Африке редкий мой такой И зеленый попугай. И зеленый попугай.
А я думаю, що ні. Давайте послухаємо, а хто ж такі ябеди?
Уже рядом Миша, так надо раскрывать. И только он услышит, всем тогда не сдобровать. Ой, беда, ой, беда, есть в классе я беда, есть в классе я беда, я беда такая беда.
Радісна пора, літо рада дітвора. Літо – це купання в річці, загорання на травичці і рибалка на зорі. Літо рада дітворі, бо за літо всі зростуть, вітамінів запасуть і на осінь всі ураз перейдуть в наступний клас.
Нас сонечко зустрічає, у літочко біжить, теплом всіх пригощає, струмочок дзюркотить. І ми радіємо разом, яскравій цій порі. Багато друзів літо приносять дітворі. Сплітаємо віночки з сміху і пісень.
З друзями.
І з друзями проводимо ми кожен літній день. На сонечко чарує, дарує нам диван. Яка весела, радісна, чудова ця пора. Я сміхаюсь, сонечко, здравствуй, золоте. Я сміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Літо, літо, літечко, дай мені з віконця погідної днини, світла сяючого сонця і хвилями, перлинами дай споживитись, і тобою, сонечко, звеселитись.
Ай, які молодці! Привітали дівчат!
Был ученый кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как ладили люди с котом.
А журі треба подумати, хто ж, які як вона невдало підфутболила камінюку. От так от. А тепер, будь ласка, оплесками покажіть, як вам сподобалась Віолета. Ай, молодчина, як вам сподобалась Мирослава?
Добрий день, дітки.
Добрий день!
Я приємно була вражена вашими талантами. І дійсно в нашому таборі безліч талантів. Задача перед нами була дуже важкою. Хто кращий? Звісно, всі кращі. Але в кожній команді виявились справжні таланти. Тому вітаю!